Вітаю вас на каналі Decor Dnipro Studio. Мене звуть Саша, я власниця студії декоративних покриттів та фарб. Сьогодні ми з вами будемо вчитися наносити декоративне покриття PEARL LUX. Це декоративне покриття із нашої власної лінійки Silk Symphony. Я сьогодні хочу вам його показати, тому що це дійсно перлина наших декоративних покриттів. Воно дійсно дуже стало популярним серед дизайнерів та серед замовників. Плюс це декоративне покриття, воно дуже легко наноситься, і навіть люди, які не є майстрами-декораторами, наприклад, як я, зможуть його нанести без якихось складнощів. Трошки розповім вам про саме декоративне покриття PEARL LUX. Це перлина нашої колекції Silk Symphony, тому що, як я вже казала, дійсно це покриття, воно користується попитом серед дизайнерів та серед наших замовників. Це шовковисто-матове покриття, воно трошечки таке зернисте. І коли будете його купляти, коли ви його відкриєте, не лякайтесь, тому що всередині в банки воно виглядає як такий дуже серйозний вельвет, такий супер-супер перламутровий, але на стіні він потім, коли висихає, перетворюється на таку матову-матову поверхню. Що нам з вами знадобиться для того, щоб нанести декоративне покриття PEARL LUX? Це ось такий шпатель і ось така кельма, декоративне покриття і стіна, де ми це все будемо робити, звісно. Я буду наносити його вперше. Я, як я вже казала, не майстер-декоратор, але я впевнена, що якщо зараз це вийде в мене, то і ви так само зможете зробити собі красивий ремонт вдома самостійно. Я хочу нагадати, що ми обов'язково підготовлюємо нашу стіну. Яким чином? Ґрунтуємо, фарбуємо або латексною фарбою, або саме під декоративне покриття PEARL LUX ми можемо вам порадити придбати кварц-праймер від Maxima Decor. Він всередині з такими мікро-мікро, напевно, навіть нано-піщинками, що додає додаткової адгезії, тобто цепкості, і матеріал краще ліпиться, нехай це буде так, да, простими словами. Тонуємо в той колір, який ви захочете. Ви можете тонувати як самостійно за допомогою маленьких колорантів, або, наприклад, ми можемо затонувати вам по тому віялу, який вам сподобається. Це може бути НСС, Капарол, тобто той колір, який вам буде до вподоби. Я обрала для себе колір за віялом НСС, такий він буде сіро-блакитний, я не знаю, чи передає це камера. Я хочу такий трошки сіро-блакитний, не знаю чого, але мені він сподобався. То давайте спробуємо нанести покриття. Так, ось я зараз нанесу декоративне покриття, отак.
Є?
Є, да. Ну, чорну штучку видно було, ну нічого страшного.
Так. Нічого страшного. І зараз ми будемо його наносити на наш взірець. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, як саме я ставлю руку і ставлю кельму. Ми не можемо ставити отак, бо інакше ми наше все декоративне покриття просто знімемо і в нас будуть дірки. Тобто це повинен бути такий невеличкий кут нахилу <laughs> нашого шпателю, нашої кельми. Наносимо ми наше декоративне покриття можемо хаотичними такими рухами в різні сторони. Обов'язково ми його отут підчищаємо, нашу історію цю, і знову ж таки наносимо на наш шпатель це декоративне покриття. Тобто, що, дивіться, ми можемо наносити це декоративне покриття в різні сторони без проблем. Воно буде так грати, да, на світлі, переливатись. І що я мала на увазі, що це декоративне покриття вибачає якісь нерівності, тріщинки, тому що воно, ви бачите, достатньо щільне, воно не прозоре. Тому, якщо стіна ідеально підготовлена, наприклад, як під фарбування, от просто ідеально, його можна взагалі нанести в один шар. <laughs> Споткнулась. Я перевернула наш взірець, бо через мольберт трошки незручно його робити внизу. І я ще раз хочу вам показати стосовно того, як тримати кельму. Чесно, скільки дивилася за своїм чоловіком, ніфіга не могла понять, поки сама не спробувала сьогодні.
Ось от так. Бачите, трішечки є зазор, але там ми прижимаємо наше, притискаємо, я вибачаюсь, наше декоративне покриття. І ось такими рухами в різні сторони собі його наносимо. Не забуваємо чищати з нашої кельми ось ці залишки і знову ж таки їх розподіляти по нашому взірцю. Ще момент. Якщо десь, от, наприклад, як тут, да, нанесли багато матеріалу, ну ми ж не, скажіть, як воно називається, недосвідчені ще майстри з вами. Не бійтеся його взяти і отак зняти, тобто трішечки сильніше надавити нашою кельмою і зняти просто матеріал. Ось такою історією. Це все теж ми зчищаємо, щоб на кельмі нічого не було. І далі продовжуємо такими рухами його пригладжувати. А ще я бачила, коли ми робили це декоративне покриття на об'єкті, що для того, щоб зробити більш сильніший такий декоративний ефект, то майстри його сильніше загладжують, поки він ще підсихає, підсихає, підсихає. Тобто, коли зовсім буде сухий, не можна, але от зараз, поки я його нанесла, і він вже трошки хватається, то можна отак його сильніше позагладжувати. І десь тоді буде вже такі цікаві переходи, десь буде трошечки піщинок видно. Ось якщо так зробили, це через те, що я неправильно поставила кельму. Просто взяли і отак от знову ж таки розгладили. Оп, оп. Роблю вперше, ще раз кажу. Вирубай! Я вирішила ще трошки його позагладжувати, тому що я помітила, що чим більше ми пригладжуємо наш взірець, тим більше надається такого декоративного ефекту. Да, кельму потрібно чистити. Ось такий результат у мене вийшов. Ще підсихає мій взірець, звісно, але вже можна побачити, як сам матеріал грає, в залежності від кута світла, можна побачити сам малюнок, який вже тут є. Хочу зауважити, що декоративне покриття PEARL LUX – це шовковисто-матове покриття, тобто це не такий не глухий мат, а й саме через те, що він має таку шовковистість, саме за рахунок цього він грає різними відтінками кольору в залежності від кута світла.
Сподіваюсь, що сьогоднішній майстер-клас показав вам те, що можна не бути майстром-декоратором з великим досвідом роботи і все одно спробувати із першого разу зробити красиве декоративне покриття в себе на стінах. Тож я буду чекати на ваші коментарі, мені буде дуже приємно читати і дізнаватися, які покриття ви вже наносили самостійно, або які покриття ви хочете, щоб ми теж спробували разом з вами нанести. А придбати матеріали ви зможете в нашій студії за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 2, або ж на нашому сайті, і ми залишимо посилання під цим відео на декоративне покриття PEARL LUX. Всім бажаю гарного дня, була рада вас бачити.